Ми ніколи не звертали увагу, що вона погано чує, що вона була маленька, вона відкликалась на своє ім'я, ходила, бігла, але після обстрілів ми виїхали за місто з сестрою, деякий час знаходились в одному будинку, а сестра писала на той час дипломну роботу по дитячій педагогіці і проводила свої якісь там тестування от на ній. Якраз це для неї була практика добра. І саме вона звернула увагу на те, що, можливо, вона погано чує, адже вона на той час дуже погано розмовляла. Тому, коли ми повернулися в Запоріжжя, ми поїхали до свого лікаря дитячого, яка нас відправила вже до лора. Лор відправив нас до сурдолога, і вона вже нам там зробила обстеження, аудіограму, яка показала, що у нас друга степінь туглухості. Ну, як нам казали, це один слуховий апарат, такий, щоб нам дійсно підходив, був класний, це мінімум 20 тисяч гривень на одне вухо. Нам потрібно їх два, тому що вона однаково не чує на два вуха. Знайомий прислав посилання, що є такий фонд Ріната Ахметова, який допомагає в слухопротезуванні. Я написала через Facebook, я була приємно вражена, тому що це була швидка відповідь, ми не очікували.
Дитина 5 років. Обстеження слуху виявило, що у дитини сенсоневральна приглухуватість першого-другого ступеню. Цей діагноз нам вказує на те, що дитині потрібно слухопротезування двобічне цифровими слуховими апаратами. В нас це апарати производник Sonic Данія. Це дуже гарні, дуже сучасні слухові апарати. В них є дитяча формула налаштування. З нашого боку ми зробили все, підібрали найкращий апарат для дитинки. Від батьків мені потрібно, щоб вони займалися з дитиною з сурдопедагогом і обов'язково періодично коригування проходили в мене. І все буде добре.
Ось сьогодні ми отримали, я так думаю, що найкращі слухові апарати, які ми могли би собі дозволити наразі. Тому, які в мене емоції, звичайно, ми задоволені, але до кінця ми ще не віримо, що ми їх отримали, тому що ми навіть не мріяли поки про них, тому ми приємно здивовані. Я дуже вдячна фонду Ріната Ахметова за те, що вони нам допомогли, про те, що вони нам не відмовили, відгукнулися дуже швидко. І, звичайно, я би радила, би хотілося, щоб більше людям допомагали, адже в цей час дуже важко під час війни мати змогу і лікувати дітей, займатися ними, а також купувати такі дорогі апарати.